Усім привіт! Сьогодні вирвалися, скажімо так, на годинку, на якусь, можливо, до річечки, щоб морально відпочити. Ну і в нас там є два нещасних живця. Хочемо їх закинути і подивитися, що воно з цього вийде. Зараз все покажу. Приїхали до річечки, попробуємо, що тут є. У нас є. Ой, ось такий живець, бачите? <laughs> Він десь там є. Зараз будемо отколупувати його. На вигляд, ніби мороз гарний, лід повинен бути гарний. Ну і день такий сонячний, хороший. Вирішили хоч трішечки себе порадувати чимсь, відпочити чуть-чуть від тої роботи. І попробувати, а гляди, нам повезе, і ми що-небудь сьогодні спіймаємо. Далі покажу вам все, як воно буде, і як будемо ловити, і як будемо що робити. Ого! Мабуть, товстий. Та да. Мабуть, товстий. Та ти щас цей замочиш собі.
Подержи.
Та це що по такому льоду можна ходити. Дуже товстий лід. Це добре. Не так страшно. Тут трошки менший лід.
Але все одно товстий.
Тут трошки менший лід. Да?
Але товстий все одно, да.
Цікаво, є тут риба чи нема? Зараз побачимо. А тут має бути у нас живець. Десь там. Заморожений. Він хоч живий там. О, живий, хвостиком тіліпкає. Не видно.
Батько казав, там такі великі карасі. Ось сюди, дивіться, який перший здоровенний. Наростуне все одно. Все, не впаде. Одну поставили. Ну і будемо чекати. Скажу вам чесно, перший раз на зимовій рибалці. Ми рибаки страшенні. Любимо рибу ловити до ужаса, що я, що чоловік, а дитина наша взагалі. Але на зимові рибалки не були ніколи, тому що ми більш весною і літом. Ну, а це побачили лід хороший, значить можна. Подивимось. Може, в нас щось вийде.
Це той живець. Це, блядь, такий живець, що.
Це такий карась величенький, що можна і наїстися.
Да.
Ну, покажи мені його. О, і пливи. Опа, красота яка. Ну, і тепер остається тільки чекати. Коротше кажучи, вилізла на берег і дитину теж. <laughs> Тому що, щоб ви тільки чули, як тріщить лід. Це ужас. У мене вже і паніка, і все, що хоч. Кричу йому, тікай з льоду, а він ходить. У мене вже немає сил на це все. Дивиться, кажу, поїхали. Рибалка зимня — це не наше. Прийде літо, прийде весна. От тоді й поїдемо, тому що дуже страшно. Такі тріски йдуть по всьому льодові, це взагалі. Так що їхать, бо воно того не варте зовсім. Та риба.
Сонечко піднялося, тепло стало і лід тріщить з усіх боків. Та ще підійшла з чоловіком до однієї лунки, воно під ногами як луснуло, то все у мене коротше. <laughs> Не хочу. Таку рибалку я боюся до ужасу. Але тут вода, ну, не стояча, вода тече. Можуть бути промоїни у цьому. То і лід такий, може де-не-де бути не такий товстий, якщо він тріщить. Дивіться, яку красу я побачила. О, у мене з'явилася ідея. Щас приїду додому, покажу вам, куди я його поставлю. Залишаємо жерлиці наші на місці і їдемо на дачу, тому що у нас лежать гілляки і нікуди вони не діваються. Тож ми зараз їх вивеземо, а наші карасики посидять до вечора, а ввечері приїдемо і подивимось. Подивіться, який декор із природнього матеріалу я придумала. Це з очерету. І взяла ось їх, нарізала. І отак поставити. Ой, та ти що? Таке воно гарне мені. Ну, потім я його ще виставлю, може, якось краще. А це так вам хотіла показати. Дуже мені подобається. Колись потім поставлю його десь, не знаю, ще придумаю, куди я його поставлю, у який куток, щоб воно не заважало. Але мені подобається. Ось так воно виглядає. Дож чи ні? Пишіть. <laughs> Чи то мені тільки так красиво. Потім пізніше тут трошки зміниться інтер'єр, то вона буде виглядати набагато краще, якщо не буде сильно з неї сипатися. В принципі, я на вулиці нею потіліпала, то усе осипалось, те, що сипалось, а те, що ні, осталося, то красиво дуже. Такі пишні, гарні колосочки. Заберемо ще й оце гілля. Походу їдемо повз мусорку, то заберемо і ось це гілля. Трамбуємо у прицеп, щоб більше влізло. І ще оця осталася така гора. Там уже дві забрали.
Ну, це все не влізе, звичайно, прицеп, але ж все одно трішки та й вивеземо. Знімемо ось цю табличку, вулиця Гагаріна, але зараз вона не Гагаріна. Вже її перейменували і вона стала Гетьманська. Тож замовимо табличку, зроблять нам красиво і причепимо на це ж місце. Отак от. Випилювали за хатою, там, де не можна було пройти. Трішечки випиляли. О, тепер дивіться, яка тут ще скільки місця появилося. О, і ось це все винесли тепер сюди. І пакуємо в прицеп, будемо вивозити, скільки влізе заразом по дорозі. Там мусорка. І туди будемо вивозити це все. Отак. Щоб не сидіти без діла. <laughs> Треба ж щось робити. Там було дві кучки. Гілля теж склали, осталося оце сама більша така. Ну, це на наступний раз якраз улізе на другий прицеп. Бо туди вже нема куди, ми його по селу розгубимо. Отак. Навозилися ми дров, гілляк, повивозили сміття. Ну і вечірком вернемося, подивимося на свої жерлиці. Що воно там, карасики тіліпкаються, чи нема ні карасів, ні риби. Зараз побачимо. Самій дуже цікаво. Так як зранку було сонце, лід тріщав, ми там довго не сиділи. Зібралися та й поїхали прибирати в нашій хаті, точніше в дворі. Ну, а жерлиці залишили до вечора. І ось так вечірком зараз приїдемо та й подивимося, є воно там щось чи нема. Чи може й жерлиць вже нема, може їх вже хтось забрав разом з рибою і з карасьом. Зараз приїдемо, покажу вам все, як є. Так, доскакали ми до наших цих вудочок, жерлиць. Слава Богу, бачу прапорець, значить, це жерлиці на місці. Але нічого не встрельнуло. Ми ставляли дві Ось там, де Мар'яна стоїть одну. І ось одну. Слава Богу, вони стоять, ніхто їх не покрав. Але ж обідно, так хотілося мені щуку. Щуки нема. Ну нічого. І дивіться, що ми бачимо далі. По всій річці біля наших хтось іще поставив 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бачу 6, а може й більше. Біля наших теж стоять такі самі, як і в нас. Хтось приїжджав і поставив жерлиці біля наших. Цікаво. А карасик є чи нема? Якщо є, хай стоїть, може. Є? А ну покажи мені. О, красота, він ще й живий. Ну, то хай він там плаває. Оставимо її ще, да, на ніч. Може, вночі підпливе щось. Але цікаво, люди теж поставили. І наше стоїть.
Головне, щоб ті люди в нас не забрали.
Ну да, люди поставили, а потім своє забиратимуть, <laughs> та й наше заразом. То я зрозуміла, що ні, зимова рибалка не для мене, це точно. Я собі люблю весною, літом на поплавочок. Тепло, не холодно і безпечно, і собі сидиш на поплавочок та й смикаєш. Да, а так як тріщить і під ногами все лущить, то ні, я таке боюся. Я по-нормальному в житті плавати не вмію, а тут ще під лід, то це взагалі. Хай Бог милує. <laughs> Ну, ось так, коротше. Щук нема, вудочки є, карасі на місці, ніхто не з'їв. Ну, побачимо. Хай постоять до завтра. Може, щось, може, якось та й попадеться, а ні, то й ні. І там карасик є, да? Є? Значить, це щуки немає, вони десь подівалися. Сьогодні вже настав другий день. Їдемо до річки, щоб подивитися. Ми там на ніч залишили свої жерлиці. І ось подивимося, чи воно там щось є, чи немає. Немає, то немає, заберемо хоча б снасті та й поїдемо на дачу. Ось так тут гарно в березі. Поки зима, дорога гарна, а літом тут скільки піску, що так не поїдеш.
Коротше, приїхали ми до річки. Наші жерлиці як стояли, так і стоять. Ніде нічого не стрельнуло, ніде нічого не клюнуло. Бачите, і люди поставили теж туди далеко, теж немає ніде нічого. Да. Ну нічого. Їдемо на дачу, <laughs> вивозимо гілля. Будемо робити якусь роботу, поки така погода дозволяє нам. На вулиці сьогодні тепло, гарно. І лід тріщить. Ось так. Ну і все. На цьому буде все.